Як з Рава-Руського лісгоспу привласнили 8 авто та 3 трактори. Рава-Руський лісгосп уклав лізингових угод на 11 одиниць техніки. Серед них 3 трактори та 8 авто, зокрема «Шкода Кодіак». Частина машин була фактично виплачена, а за решту були внесені аванси. І от після переходу в структуру ДП «Ліси України» керівництво пішло на схему. Відмовились від лізингових угод і викупили техніку за залишковою вартістю, яка інколи не перевищувала вартість старого «Жигуля». У результаті машини опинились у директора Косовського, головного інженера Левицького або у родичів наближених до керівництва лісгоспу осіб. Фактично держмайно, яке могло працювати на підприємство чи навіть стати допомогою фронту, перетворилось на приватний автопарк. І от питання, чому ДБР досі не оголосило підозру причетним чиновникам? А я вам скажу, бо зволікання з розслідуванням може означати лише одне. Хтось сподівається, що терміни відповідальності минуть і винні уникнуть покарання.